Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – визначений інтеграл. Визначений інтеграл, план, означення визначеного інтеграла та його властивості, метод заміни змінної та інтегрування частинами у визначеному інтегралі. Якщо функція f від x неперервна на відрізку А Б, де а менше за b, і якщо розбити цей відрізок на n частинних відрізків довжиною дельта ікс один, дельта ікс два, дельта xn, вибрати на кожному частинному відрізку по одній довільній точці епсилон один, епсилон два, епсилон n, обчислити значення f від x у вибраних точках, скласти суму, то вона називається інтегральною сумою f від x на відрізку. Означення. Якщо по-різному ділити відрізок А Б на n частинних відрізків і по-різному вибрати на них по одній точці епсилон і t, то можна для будь-якої неперервної функції f від x і будь-якого заданого відрізка А Б скласти нескінченну множину різних інтегральних сум. При цьому виявляється, що всі ці інтегральні суми при необмеженому зростанні n при прямуванні до нуля найбільшої із довжини частинного відрізка мають одну і ту ж границю. Ця границя всіх інтегральних сум функції f від x на відрізку А Б називається визначеним інтегралом від f від x в межах від а до b і позначається ось таким чином, як показано на слайді. Властивості визначеного інтегралу. Ось у нас основні властивості, які зображені і показані на слайді. Продовжуємо. Властивості визначеного інтегралу. Для обчислення визначеного інтегралу використовується формула Ньютона-Лейбніца. Ось таким чином вона виглядає. Тобто визначений інтеграл дорівнює різниці значень невизначеного інтеграла при верхніх та нижніх межах інтегрування. Приклад один. Ось треба обчислити інтеграл від мінус одиниці до семи dx поділене на корінь з трьох ікс плюс чотири. В цьому випадку ми можемо застосувати метод заміни змінної. Ось таким чином, якщо ми нескладним шляхом підрахуємо, отримаємо відповідь. Приклад два. Також підрахували визначений інтеграл та застосували тут формулу Ньютона-Лейбніца. Метод заміни у визначеному інтегралі. Якщо визначений інтеграл від а до b f від x dx перетворюється за допомогою підстановки x дорівнює φ від t в інший інтеграл з новою заміною t, то задані межі ікс один дорівнює а, ікс два дорівнює b змінюються новими межами t один дорівнює альфа, t два дорівнює бета, які визначаються з вибраної підстановки, тобто з рівнянь а дорівнює φ від альфа, b дорівнює φ від бета. Якщо φ' від t, f від φ від t неперервні на відрізку альфа-бета, то визначений інтеграл представлений таким чином, як показано на слайді.
Ось приклад три. Ось, наприклад, треба у нас визначити визначений інтеграл. Значить, тут ми заміну робимо. Заміна у нас t дорівнює e в степені х мінус один. Беремо похідну з лівої та з правої частини dt дорівнює e в степені х dx. Якщо у нас а дорівнює нулю, то альфа дорівнює e в нульової мінус одиниці дорівнює нулю. B дорівнює натуральний логарифм від двох, бета буде дорівнювати одиниці. Тобто ми змінюємо межі інтегрування. І отримаємо інтеграл від нуля до одиниці, корінь квадратний з t dt, і це буде дві третіх t в степені три другі з підставкою від нуля до одиниці. І дорівнює це дві третіх. Інтегрування частинами у визначеному інтегралі. Якщо подінтегральний вираз у визначеному інтегралі можна представити у вигляді добутку двох співмножників U до V, для обчислення визначеного інтегралу треба скористатися формулою інтегрування частинами. Ось як вона виглядає у нас на слайді. І ось приклад чотири. Інтеграл від нуля до одиниці х помножити на e в степені мінус х dx. За u у нас позначаємо х, за dv у нас e в степені мінус х dx. Du дорівнює dx, v дорівнює мінус e в степені мінус х. Застосувавши формулу інтегрування за частинами, будемо мати ось такий вираз, як показано у нас на слайді. Перетворюючи вирази, ми отримаємо відповідь е мінус два поділено на e. Дякую за увагу.